Друзі, вітаю вас. Маленький огляд. Так, дивимося. Риби, косяки риби стоять. Мілкий карась. А вон наші качки. Дивіться. Вже одна качка залазила. Я прибив там кормушку. Пізніше вам покажу. Прибив кормушечку, ну, рівень води трохи впав. Ну, але все рівно вони залазять. Зараз подивитися. Не буду близько підходити, так як ще лякаються. Ну, а також ходжу там вокруг озера. Нічого, вони нікуди не вилітають. Тут вже в нас поганенько одне нерест. Нерест карпа, а вони, напевно, по комишам лазять там, об'їдають ікру. Це поганенько. Бачите, да? Ну, сьогодні вона вже була всередині. В коротких відео я вам показував. <laughs> Все як в дикій природі. Круто. Круто. <laughs> Харчуються вони там. Завтра поїдемо зерна купимо, кукурузи купимо і будемо їх далі приручати. Ось під цим берегом вони отам гніздяться, напевно. Гнізда ще такого не бачив, але завжди під цей берег вони підпливають. Круто. Мені дуже подобається. Дика природа у нас на дачі. Там сьогодні нерестились карпи. А там на березі зараз побачите. А там вони гніздяться. Да. А там сідають і гніздяться. Ні, зараз будуть вилітати все. Надоїв їм наш ставок. Полетять кудись на річку Уде, я думаю. А можливо, підуть пощипають травку. Да, травичку пішли щипати. Як вам наш ставочок? Ось такий ставочок ми побудували. Зараз сидимо на альтанці. Підемо за вудкою і будемо трохи порибалимо. Підписуйтесь на наш канал, покажу, що будемо ловити. Зараз чекаємо, поки віднереститься риба. І будемо рибалити вже і на крупняків. Зараз спробували вже тричі карп. Карась не клює. Карп, карп, карп. Хочемо зараз ловушки ще раз ставимо. Парасольки наші. Подивимося, раки попадаються чи не попадаються. Ну, все це вам покажу. Підписуйтесь на канал, буде багато ще цікавого. До зустрічі!